Вітаю вас!
Опа! О!
Незграбний та інколи дивакуватий Дмитро Комаров не раз змушував глядачів понервуватися, та ще частіше він викликав у них щирий сміх. За тридцять дев'ять років свого життя ласий на подорожі чоловік відвідав понад сорок найекзотичніших куточків світу, останній з яких – Колумбія. Ну що, прийшов і наш час випробувати вдачу. Та в одну мить найризикованішою подорожжю стала поїздка на батьківщині. Сильний удар, і це здетонує. Тут дуже небезпечно. І лише йому, воєнкору-початківцю, військово-політичне керівництво довірило всі секрети боротьби з країною-агресором, щоб на перші роковини повномасштабної війни той відкрив їх світу.
І це кіт, який знає більше державних таємниць, ніж будь-хто в цій країні.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
І хоч до дві тисячі двадцять другого року в Діми не було нічого спільного з військовою справою, фільмувати все, що відбувається навколо, він почав ще в дитинстві. Таке захоплення у журналіста від батька. Це генетичне, мій тато любить фотографувати. У вісімдесяті роки у нього була серйозна колекція фотоапаратів, аж сімнадцять штук. Батьки Діми, Костянтин і Надія Комарови, були типовою радянською сім'єю, жили дуже скромно у панельці в спальному районі Києва. Попри це, тато Дмитра багато подорожував і цю любов до світу передав синові. Тато жив так, щоб передати мені правильні гени. Сходив у гори, на вершини Кавказу та Тяньшаню, катався на гірських лижах у Приельбруссі. А найкращим подарунком від мами Діма вважає молодших братика і сестричку, двійнят Ангеліну та Колю. До того ж, я сам цей подарунок просив, у свої шість років випрошуючи блатика і сестричку. Награвшись із ними, Діма озброївся татовим фотоапаратом і пішов знімати все навкруги. Так став журналістом ще до того, як отримав паспорт. У дванадцять опублікував першу статтю в газеті, а у сімнадцять тишком фотографував зірок і продавав світлини таблоїдам. Тоді Комаров і не уявляв, що згодом глянці мріятимуть розмістити його фото на своїх обкладинках. А близькі й подумати не могли, що за кілька років студент-інженер і технофіл Діма стане кумиром молодих українців.
Ми дізнаємося ім'я переможця «Віва найкрасивіші» серед чоловіків.
А Дмитро Комаров.
Та українці ніколи б не зацікавилися непримітним журналістом, якби у дві тисячі десятому без жодного телевізійного досвіду Діма не насмілився за власні кошти найняти оператора, купити квитки в один бік та з хаотичними нотатками в зошиті вирушити до екзотичної Камбоджі. Бідні корови перший раз побачили білу людину і відмовляються працювати. Тоді насамперед близькі відкрили у Дімі Ботанікові відчайдушного екстремала.
Того ж року авторську програму Дмитра Комарова побачила вся країна. Надалі, сезон за сезоном, мандрівник знайомив українців з найекзотичнішими куточками планети і розповідав про свої пригоди.
Друзья, мы с Сашей сидим
Ми з Сашею сидимо і дивимось на розбитий літак і думаємо про одне й те саме, що могли б перебувати в ньому.
о том, что слава богу,
Слава Богу, дякуємо янголам-охоронцям.
хранителям.
Так, спілкуючись буквально на пальцях і знаходячи спільну мову, українець потоваришував зі злочинцями якудза в Японії та наркодилерами Бразилії, ворожив із шаманами Амазонії і жив із монахами Тибету. В одній з експедицій Дмитро мало не одружився з дочкою чаклуна з В'єтнаму, та, вочевидь, його чари виявилися недостатньо сильними, бо серце журналіста вкрала красуня за тисячі кілометрів від Азії. Серце тридцятитрирічного завидного холостяка Комарова полонила учасниця конкурсу «Міс Україна дві тисячі шістнадцять» Олександра Кучеренко. Тоді мандрівник сидів у журі конкурсу і з перших хвилин був вражений красою дев'ятнадцятирічної дівчини.
Зверніть увагу, які в них красиві сьогодні сукні.
Тоді вона щиро раділа отриманій короні.
Номер тринадцять. Кучеренко Олександра.
А про приз у вигляді майбутнього чоловіка дізналась дещо пізніше. Дмитро, який тоді вже підкорив вершини Кала-Патар, Айленд Пік і Кіліманджаро, доклав не менше зусиль, аби підкорити серце Олександри. Тож до своїх стосунків пара ставилась дуже трепетно. Вони ретельно приховували їх навіть під час спільної участі в танцях з зірками.
Ми спочатку дуже зраділи, але це було з іншого боку складно, тому що ми не хотіли, щоб наші почуття ставали е, якимось частиною шоу.
Найскладніший період у житті був танці, тому що ми сварилися найбільше на танцях. Їхні стосунки пройшли складні випробування танцями та й постійними подорожами Дмитра. І в дві тисячі дев'ятнадцятому він нарешті освідчився Саші в небі над Києвом. Я просто дістав обручку, а гучно було. В гвинтокрилі, ти знаєш, особливо не поговориш. Я спитав поглядом, м? І вона відповіла, так, я в вертольоті одягнув обручку.
Я приземлилася вже нареченою.
Далі вони таємно повінчалися в Єрусалимі, після чого Дмитро повернувся до звичного режиму робочих мандрів. Тисячі кілометрів розділяли їх з дружиною на місяці. Неймовірно важко. сто двадцять – сто тридцять днів далеко від дому. І без вихідних. Це просто щось із чимось. Інколи Саша їхала до Діми за три-дев'ять земель із домашнім олів'є. В інших випадках, навіть у глибокій глушині коханий знаходив зв'язок, аби додзвонитися до неї.
Тобто люди вдень ганяються за мавпами лісом і стріляють в них отрутою кураре, а ввечері виходять в інтернет і перевіряють свій WhatsApp.
Люди днем э, бегают за обезьянами по лесу и стреляют кураре, а вечером выходят в интернет и проверяют свой WhatsApp.
Та була б воля Дмитра, вони з дружиною і самі жили б як мавпи на дереві. Я ж дикун, і мені, мабуть, треба жити в лісі. Мені це дуже подобається. І він майже здійснив бажане. Кілька років тому придбав ділянку в курортній Верховині на Івано-Франківщині. Але з появою дружини почав мріяти не про хижку дикуна, а про комфортний сімейний котедж. Я мрію про якийсь такий інстаграмний будиночок з великими вікнами в підлогу.
Я мечтаю о каком-нибудь инстаграмном домике с большими окнами в пол, и чтобы э, вот открываешь шторы и видишь Черногорский хребет.
Ось відкриваєш штори та бачиш Чорногірський хребет.
Он там проскальзывает.
Він там проглядається. Там Саша і далі балуватиме Діму своїми коронними стравами – олів'є, випічкою та обов'язково корисними запіканками. Бо ж красуня стежить не лише за своєю фігурою, а й чоловіка теж. Та на думку мандрівника, дружина і має бути берегиною затишку в домі та гастрономії в холодильнику.
Это нормально, что мужчина работает, а жена дома его ждет, ну, так устроен мир, особенно.
Це нормально, що чоловік працює, а дружина вдома на нього чекає. Так влаштований світ. Але під час рідкісних відпусток Комаров готовий заміняти кохану на кухні. Коли в мене вдома збирається компанія друзів та близьких, я перетворююся на іншу людину. Дістаю з сумки спеції, які привіз із Таїланду, шукаю рецепти, необхідні інгредієнти та починаю готувати. А найліпші друзі мандрівника – рідні брат і сестра. Брат Коля створює комп'ютерні ігри і, як старший брат та батько, захоплюється фотографією, а Ангеліна – стилістка-перукарка. До речі, саме вона відповідальна за зачіски Дмитра, які не раз піддавалися критиці прискіпливо раз на рік проводили відпустку разом.
Я і мої два особисті фотографи у Версалі.
Так було до двадцять четвертого лютого. Уже понад рік замість небезпечних подорожей світом Комаров фільмує не менш небезпечні населені пункти, понівечені окупантами. Кафе «Посейдон».
Кафе, кафе Посейдон.
У людей свята. Він проникнув у душі бучанців, які дивом вижили під час окупації. Першим із журналістів потрапив до звільненого Херсону, де місцеві не побоялися відкрити всі пережиті жахіття.
Слава З С У!
Вони довірили Дмитру найголовніше – чесно показати всьому світу того звіра, боротьба проти якого триває досі. Довірив і президент Володимир Зеленський.
Ночували ви просто тут?
Так.
А можна подивитись?
Ну ладно, пішли.
Раніше завдяки Дімі ми дізнавалися, який світ. А тепер, навпаки, завдяки його фільму показуємо понівечену Україну світу. Чи це не найвищий показник довіри журналісту і впевненості, що саме Комаров зробить це без спотворень?
Я просто стукався во всі двері і шукав якісь контакти і поради, і як е, поїхати на війну. Я збирав просто матеріал. Це моя власна ініціатива. Мені пощастило як журналісту достукатись і отримати ті доступи, дозволи.
Своїм прикладом Дмитро доводить, що немає тих дверей, які неможливо відчинити. І все для того, аби скоріше повернутись до мирного та радісного життя, яке ми любимо. У чому головна думка – мотивувати людей на те, щоб життя ставало цікавіше, яскравіше. Ось сенс для мене.